Всім привіт! Замовив ось такий от пістолет для герметика. Приїхала моя посилка. Зараз її розпечатаю. А посилка була упакована так собі не дуже, просто бумага замотана стрейчем. Всередині пістолет був замотаний в пупиришку і плюс бумага, яка була на ручці, теж, так сказати, не дуже гарно упакована, але приїхав, а ручка в цілісності, так сказати. От зараз знімаю пупиришку і видно перші дефекти на пістолеті. Не дуже я, так сказати, задоволений тим, що от такі от дефекти. Був дуже гарний такий грубий удар, а там, де закрич-, закручується різьба із ковпачком. І дуже багато різних вм'ятин. Маленькі вм'ятини були, деякі царапини на пістолеті. Ну, царапини це, так сказати, не дуже а, такий, сказати, дефект. Хоча товар приїжджає, в принципі, він повинен приїхати а повністю цілий, так сказати. Але я б його заматував би, на роботу не впливає, з цим би я, так сказати, змирився. Мені це не сильно важливо. А от удар, який прийшовся, а, це або нова пошта його пошкодила, або вже прислали його ізначально з браком. Все інше ціле. От зараз відкручую кришку і буде дуже видно в тубусі, яка там вм'ятина всередині. А це, ця вм'ятина буде впливати на роботу пістолета, буде або стиратися, а, так сказати, сам поршень, який буде видавлювати ковбасу герметика. І він або буде з часом або стиратися, або робити якісь дефекти на самому герметику, або проривати з часом герметик і так далі. Тому я його буду повертати назад відправнику. Все інше, взагалі питань ніяких немає. Дуже класна фірма COX. Пістолет дуже якісний. Після повернення я зніму новий обзор, як приїде. Назад я його запакував якісніше, ніж мені його прислали. Перемотав скотчем і більш-менш якісно запакував, щоб на нього не прийшлось нових ударів. Приїде новий, зніму відео, покажу, кому цікаво.